Доброго дня всім! Сьогодні в нас на огляді буде знову ж таки огляд веб-інтерфейсу WEB п'ять крапка нуль, якщо бути точним. Тільки цього разу у нас буде безпосередньо реєстратор, як ви бачите перед собою. Пропоную відразу перейти до огляду, не зволікати, що у нас нового, що змінилось, що не змінилось. Пробіжимось швиденько в цілому по налаштуванням реєстратора, побачимо, що переїхало, що куди змістилось. Як ми бачимо, у нас з'явились дві папочки. Одна відповідає за камеру, інша за мережевий мікрофон. У нас його додано немає, відповідно в списку він не з'являється. Тут ми по стандарту можемо змінити, точніше, побачити зображення з нашої камери, і тут же змінити потік, або зробити миттєвий запис з камери, яку ми хочемо. Також можемо все, як і в минулих версіях, запустити пряму трансляцію з усіх камер, якщо нам це потрібно. Почати запис з усіх камер. Також у нас тут з'явилася іконка гучномовця. <clears throat> Знову ж таки, якщо він у вас є приєднаний, з'явилася додаткова функція. Тут ми можемо змінювати головний потік на додатковий або навпаки, для того, щоб не так навантажувати, наприклад, наш пристрій при перегляді. Зміна зображення, наприклад, на обраному каналі, якщо хочете змінити ширину, будь ласка, також плиточку змінити. Все, як і в минулих версіях. Двосторонній зв'язочок, зйомка, збільшити зображення без звуку або увімкнути, наприклад, звук на камері, якщо нам це потрібно. Відповідно. Пропоную тут не затримуватись, тут у нас небагато змін. Переходимо відразу до відтворення. <clears throat> І тут, знову ж таки, все, як і в минулих попередніх версіях, плюс-мінус. Можливо, щось трошечки оновилось, але в цілому все видно, все зрозуміло з першого погляду. Тут ми бачимо запис з камер, синхронне або асинхронне відображення наших відеозаписів. Можемо завантажити наші відео, відповідно, зупинити відтворення з усіх, почати з певних камер, які, які нам потрібні. Також зміна зображення, зміна плитки, повноекранний режим.
Тут, відповідно, у нас е- інтелектуальна подія, обрізання відео, якийсь певний фрагмент. Наприклад, ми хочемо обрізати по певний момент, от воно вже збереглося, як ми бачили. Наприклад, ось по ось сюди. І якщо ми перейдемо в папочку, ми побачимо записи. Знову ж таки, це зрозуміло, це все було в минулих версіях. Йдемо далі. Центр подій. Тут вже цікавіше, тут вже трошечки змінилось. Перше, що нас зустрічається, пошук, відповідно, по назві файлу зображення. І тут ми можемо обрати тип, за яким буде здійснюватись пошук, а також пристрій, час початку, час закінчення. Знову ж таки, нічого прям такого нового тут немає, просто що воно переїхало. Раніше воно було десь ось тут, зараз воно знаходиться в центрі подій. Сюди ж переїхали конфігурації подій. Всі наші події ми можемо налаштувати безпосередньо ось тут. Це як і класична звичайна подія виявлення руху, пошкодження, втрата відео і тому подібні. Тут же ми можемо налаштовувати все, зберігати. <clears throat> Також можемо тут обрати розумний режим, за яким буде виконуватись аналітика, це буде камера або безпосередньо реєстратор. Також спосіб зв'язування. Все дуже схоже, як ми з вами оглядали вже попередні, в попередньому відео камери з таким самим інтерфейсом. Тут все дуже схоже. Що я вважаю дуже добре, тому що після того, як звикаєш до нового обладнання з новим інтерфейсом, вже після камери, реєстратори, все дуже схожим чином виглядає. Так, тут же ми можемо налаштувати цільову подію. Це зйомка обличчя, порівняння цілі, знову ж таки бібліотека зображень. Можемо відразу сюди перейти. І що дуже зручно зробили, якщо ми перейшли з того меню ось сюди, в бібліотеку, ми можемо натиснути і повернутися відразу те, що ми і налаштовували, щоб не шукати ці налаштування. Тут, знову ж таки, вам уже все знайомо, я сподіваюсь.
Захист периметра, абнормальна поведінка, подія теплового зображення і тому подібне. Все знаходиться ось тут. Тобто центр подій, конфігурація подій, і в цьому меню ми можемо налаштувати всі наші події, які нас цікавлять. Тут в конфігурації поєднання ми можемо налаштувати електронну пошту, вхід і вихід звукової сигналізації. Також панель контролю безпеки знаходиться ось тут. В конфігурації V C A знаходиться в нас AcuSearch. Якщо його ввімкнути, ми бачимо, що нас попросять вимкнути а, зйомку обличчя на першому каналі. Тут ми можемо відповідно налаштувати, за якими каналами ми зможемо здійснювати цей самий AcuSearch. Увімкнемо відразу на всіх каналах. Все збережено, все супер. Також у нас ось тут знаходиться бібліотека зображень, ми вже тут були в попередньому меню. Переходили, тут ми можемо додати бібліотеку, наприклад, і сюди вже імпортувати наші обличчя, порівнювати їх і тому подібне. Поїхали далі. Так, доступ до пристрою. Тут ми, відповідно, вже можемо додавати наші камери, бачити їх назви, ай пі-адреси, також змінювати ширину і переходити по ай пі-адресам безпосередньо вже самих камер. Також у нас тут з'явилася нова вкладочка, це «Оновити». Наскільки я пам'ятаю, вона її не було. Ми можемо перевірити наявність оновлень, також оновити всі пристрої. Доволі зручно, ми, якщо чесно, ще не тестували це, так як самі поки що знайомимося з новим інтерфейсом, але в цілому сподіваємося, що це буде працювати і буде працювати коректно. Також тут у нас знаходиться протокол користувача, тобто ми можемо налаштувати певні протоколи для себе, для додавання пристроїв по ар те ес пі, потолку, кастомні якісь під ваші певні задачі. Воно переїхало ось сюди. Тобто це все було, просто переїхало іншу, в інше меню. Налаштування мікрофона камери відповідає за те, чи буде у вас взагалі йти звук з камер. Вже а, є люди, які зіштовхувалися з цією проблемою, тому перевіряйте цей параметр.
Як ми бачимо, після вмикання камера зможе записувати звук. Тому не забувайте зберігати всі налаштування, перевіряти, що у вас мікрофон камери включений, для того, щоб здійснювався запис а, з кожної камери. Наступним пунктом у нас іде налаштування віртуального хоста. Також вам це все знайомо. Якщо ми включимо, нам буде доступний віртуальний хост, тобто ми можемо відразу з реєстратора перейти на певну камеру. Якщо ми виключимо, такого, такої можливості у нас не буде. Тобто ось ми вмикаємо, зараз бачимо, у нас немає нічого, і після того, ой, трошечки не туди, не вмикнулось, не вімкнулось, напевно. Угу. Ось зараз має запрацювати. Так, тут у нас з'являється посилання на кожну із наших камер. Також може бути зручно для певних сценаріїв роботи. Тут у нас знаходиться I P Dynamic. В списочку пристроїв ми його також бачимо. Тобто, якщо ми додамо, ми, ми зможемо а, відповідно з головного меню, там де ми бачили а, іконочку його, ним керувати. Що також дуже цікаво, знову ж таки, ще не встигли протестувати всі сценарії використання а, I P гучномовця, але потрошку будемо тестувати і відповідно знімати про це відео. Наступним пунктом у нас тут йдуть non-video device, як ми бачимо, комутатор. Також можемо додати до списку пристроїв. Якщо чесно, поки що не дивилися, для чого це може знадобитися, але нехай буде. Наступним пунктом у нас іде параметри пристрою. Як ми бачимо, тут у нас налаштування зображення, з цим ми також знайомі вже. Конфігурація О С Д, параметри відео і тому подібні налаштування. Щоправда, з реєстратором у нас доступний як пристрій відео, так і аудіопристрій, якщо він у нас, відповідно, є в доданих. Тут ми можемо налаштовувати перемикання на день-ніч, тобто, знову ж таки, ви з цим вже знайомі. Не будемо на цьому затримуватись. Знову ж таки, меню з а, груповим налаштуванням. Тут ми, відповідно, можемо налаштувати а, перевірити оновлення на камери і оновити їх, як і в попередньому меню, що ми бачили перед цим. Знову ж таки, пакетна синхронізація часу, пакетне налаштування S V C і йдемо далі. Так, тут в нас ми бачимо графік запису наших камер. Тут ми можемо відповідно його налаштувати, це буде кастом на кожен день, під е, події, під певний тип, як ми бачимо, відразу звідси. Також у нас є розширена конфігурація, все було як і в минулих версіях, просто воно виглядає трошечки інакше. Нічого нового, запис аудіо, A N R, щоправда, з'явилося куча підсказочок. Це ми вважаємо дуже зручним, тому що не завжди зрозуміло, що, за що відповідає та чи інша е, галочка, і тут у нас є певні підсказки. Особливо, коли переклад не зовсім коректний, іноді можна звернути увагу на всякі примітки. Що ще з'явилося зручного? Наприклад, з'явилося в останніх прошивочках, ось тут ми, наприклад, хочемо змінити, що з десяти до дванадцяти в нас не йти запис. І ми це ж налаштування можемо копіювати відразу у всі камери. Як ми бачимо, воно всюди змінилось. Також дуже зручний параметр. Наприклад, тут ми змінюємо і бачимо, що у всіх інших свій графік. Тут знову ж таки вставляємо галочки, зберігаємо і бачимо, що на кожному каналі ці налаштування збереглись. Дуже зручно, не потрібно на кожну камеру проставляти а, свій графік, якщо він у вас один особливо. Тут, напевно, все. Переходимо далі. Знову ж таки, вже знайоме нам меню, ініціалізація, відновлення бази даних, і також є галочка додати мережевий жорсткий диск.
І розширена конфігурація. Сплячий режим, перезаписати, зберігати дані і тому подібне. З цим ви вже знайомі. Переходимо до конфігурації системи. Тут, напевно, є певні зміни, про які ми вже казали в оглядах, коли робили на камери, але все одно в цьому ж а, відео знову ж таки проговоримо певні моменти. Тут, знову ж таки, нам все знайомо. Ви сьогодні багато разів це почуєте, тому що і справді, а, хоч інтерфейс оновився, більшість функцій залишились на тих же місцях з тими ж самими назвами. Інформація про правила, накладання постінформації на зображення з камери, автоматичний запуск прямої трансляції, накладення відстеження цілі, ключ потоку. Все це ви вже бачили, місця для зберігання, фото, відео. Це все вам знову ж таки знайомо. Конфігурація, налаштування, налаштування вихідного дня, якщо воно вам потрібно. Керування користувачем, можемо зробити певного користувача з іншим іменем, надати йому інші права. Це ви все знаєте. І без мене, а може навіть і краще за мене. Тут, як ми бачимо, режим роботи. Знову ж таки, тут, як ми бачимо, переклад іноді не зовсім зрозумілий, але з цим ви знайомі. Можемо обрати плату головну, тобто в нас два входи, LAN один і LAN два, і ми можемо грати, обрати, а, хто буде за що відповідати. Знову ж таки, I P-адресу прописати. Це все ми можемо зробити ось в цьому меню. Також у нас тут є інше. З цим ви також знайомі. Plug and Play, автоматична адаптація I P-камер, точніше I P-адрес для камер, виявлення зайнятості мережевої камери. З цим всім ви знайомі. З'явилася окрема вкладочка Hik-Connect. Як ви бачите, вона виглядає трошечки по-іншому. А, так, симпатичніше, можна сказати. І я навіть не відразу помітив, куди переїхало налаштування паролю для входу в наш обліковий запис, точніше, додавання пристрою для, до облікового запису, воно в нас знаходиться ось тут. Тут ми можемо змінити I P-адресу серверу, до якого він буде звертатись, шифрування потоку обрати, чи буде шифруватись у вас дані чи ні. Також можемо обрати пароль підтвердження. Знову ж таки, синхронізація часу, платформа, адаптація, адаптивна швидкість потокової передачі. Це все вам знайомо. Що цікавого, знову ж таки скажу, що порти класичні, які ви прокидаєте для того, щоб отримати віддалений доступ, переїхали. Раніше вони були зібрані в одному місці, зараз вони трошечки знаходяться в розсипну. А саме, в ес ді кей у нас знаходиться восьмитисячний порт. Тут у нас є ще ONVIF. Нічого, зараз до цього повернемось. А ось тут у нас знаходиться вісімдесятий порт і п'ятсот п'ятдесят четвертий. Чи зручно це? Скоріш ні, чим так, але вже маємо, що маємо. Тобто порти переїхали, і ми просто маємо до цього звикнути і розуміти, де вони знаходяться. Тобто запам'ятали, ар ті ес пі це у нас п'ятсот п'ятдесят четвертий, вісімдесятий ейч ті ті пі, і ось тут в доступі до плату-, до платформи ес ді кей восьмитисячний. Так, це сказали. Тут в нас вже знайомі всякі протоколи для ей пі ай і тому подібних протоколів. Тут ми можемо увімкну-, увімкнути ONVIF, додати користувача, з цим ви також знайомі, хмарне сховище і журнал подій. З конфігурацією винятків ви також знайомі. Жорсткий диск переповнений, що будемо з цим робити, сповістити центр нагляду, наприклад, і тому подібне. Можемо налаштувати все, як і у попередніх версіях конфігурації. Що ж, переходимо до останнього пункту, це обслуговування системи. Знову ж таки, все знайомо. Ручний перезапуск, перезавантаження за розкладом. Наприклад, кожну неділю він буде перезавантажуватись в нуль нуль, <clears throat> якщо вам це потрібно. Оновлення. Також нічого нового я вам тут не покажу. Крім нового віконця оновлення онлайн. Я думаю, що буде працювати коректно, так як ми вже показували на відео з HiTools Delivery. Тобто воно буде автоматично підтягувати файл з своєї бази і безпосередньо тут же оновлюватись. Сподіваємося, що в подальшому всі пристрої вже будуть переходити на такий тип оновлення. Це буде зручно, я думаю, всім, як і кінцевому користувачу, так і інсталяторам безпосередньо.
Резервне копіювання. Знову ж таки, все зрозуміло, все, все як і в минулих версіях, журнал подій. Так, налагодження потоку. Тут нам все намалювало дуже класно. Ми ще також цим не користувалися, не ознайомлювалися, тому поки що нічого тут розповідати за це меню не буду. В безпеці у нас знаходиться відповідно сервісний порт, скільки днів він буде працювати, сповіщення для безпечного входу. Це все ми можемо налаштувати ось тут. І тут в нас знаходиться управління паролем для каналів по замовчуванню, тобто для наших камер. І тут же ми можемо налаштувати, щоб пароль для мережевих камер був для всіх однаковий, якщо вам це, звичайно, потрібно. Ось тут цікаве у нас віконце, інформація про перебіг, діагностика синхронізації часу. Тут ми бачимо, що виявлено кілька джерел синхронізації часу. Це дуже зручно, тому що часто у нас бувають запити саме з таким питанням, чому змінюється час кожну, наприклад, кожні п'ять хвилин змінюється час, хоча в нас все встановлено правильно, ми впевнені. Для цього ми заходимо ось інформація про перебіг, діагностика синхронізації часу, і бачимо, що тут в нас відповідно є декілька джерел, за яким буде синхронізуватися час. Відповідно, це все може впливати на кінцевий результат. Що ж, відео вийшло, як завжди, не дуже коротким, але знову ж таки, розумієте самі, поки пробігтися по кожній менюшці, подивитися, що там, що тут, щось пояснити, щось усвідомити для себе, займає певний час. Я сподіваюся, що, що це відео вам було корисним. Ви знаєте, що якщо у вас виникнуть якісь додаткові запитання, ви завжди можете звернутися до нас і написати нам питання, наприклад, в коментарі. Ми з радістю вам відповімо. На цьому все. Я вам дякую ще раз за перегляд і бажаю гарного, тихого, спокійного дня. До побачення.